Привіт, мої маленькі друзі! Запрошую вас у подорож до лісу. Ви готові? Поїхали!
Діти, ми з вами потрапили в чарівний ліс, в якому живуть незвичайні дикі звірі. Давайте спробуємо пофантазувати і придумати їм назву. Як можна назвати цього звіра? Я б його назвала слонововк. Як ви гадаєте, чому? А що це за звір? Білко-лисичка або лисичко-білка. Дітки, погляньте, який незвичайний звір. Я його назвала вовкозайчик, а ви? Як ми назвемо цього звіра? Може, лево-лисичка? Придумайте назву цьому звірові. А цю незвичайну тварину як можна назвати? Дітки, пофантазуйте, як можна назвати цього дикого звіра?
Молодці, малята! Намалюйте незвичайну тварину, яка найбільше вам сподобалась, та надішліть малюнок нам. Будемо чекати. До нових зустрічей!